Інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Вероніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка філії DEJURE. Вітання, пані Вероніко.
Вітаю.
Пані Вероніко, хочемо з вами поговорити про ініційований головою комітету правової політики Денисом Маслова законопроєкт номер 9261, за яким Верховна Рада начебто хоче віддати контроль за скаргами на суддів старим елітам. Про це ви написали в колонці «Української правди». То от, власне, що це за законопроєкт і в чому його проблема?
Законопроект, правильно, як ви сказали, стосується служби дисциплінарних інспекторів. Це ті люди, які будуть першим контактом зі скаргою на суддю. Тобто, чи це, наприклад, буде п'яне водіння, як, наприклад, скарга щодо Тандира, чи це буде хабарництво, як, наприклад, справи судді Салтан. Першими, хто будуть розглядати такі скарги і отримувати, це будуть, власне, ці інспектори. І в чому ми бачимо зараз загрозу? Те, як зараз закон влаштований, те, що пропонує Маслов, це повністю віддати добір таких людей секретаріату Вищої ради правосуддя. Як ми раніше знаємо, слідкували за судовою реформою, Вища рада правосуддя, сам її склад оновлювався, тому що попередня не справлялася насправді і дуже багато робила промахів в своїй діяльності, за що, власне, і була законом позбавлена повноважень. І секретаріат цей не змінювався з часів попередньої такої залежної, корумпованої насправді Вищої ради правосуддя. І те, що зараз хочуть зробити, це вибрати цих людей, які будуть дуже важливими для розгляду дисциплінарних скарг, по суті, за закритими дверима, тому що закон, по якому вони будуть добиратися, не передбачає відкритих, наприклад, співбесід з трансляціями, не передбачає участі громадської, там, меншої, більшої, дорадчої і так далі. І проблема в тому, що чим залежніші ці інспектори наберуться, тим гірше буде для верховенства права в Україні насправді. Тому що суспільство, наприклад, очікує звільнення суддів-хабарників, звільнення суддів, які водять машину п'яними. Однак, чим залежніші інспектори будуть, тим легше буде на них впливати. Відповідно, такі судді зможуть залишатися на посадах.
А чи можете пояснити якраз те, безпосередньо чим будуть займатися ці інспектори, і скільки їх загалом має бути, і, так би мовити, чи дійсно судді будуть їх побоюватися якимось чином?
Перш за все, їх буде до 30. І перше, що вони будуть робити, їм надходить скарга. Вони, от, наприклад, хтось з активних громадян побачив там якісь статки величезні судді, які, очевидно, не співмірні з його зарплатою. Написав скаргу, що суддя веде дуже неспівмірний спосіб життя. Інспектор цю скаргу отримує. Він дивиться, чи вона, наприклад, відповідає формальним вимогам, чи там зазначено, хто суддя, що зробив, якісь факти. Далі подивиться, чи є взагалі підстави того, умовно, готувати справу далі. Він є таким, можна сказати, слідчим своїй діяльності. Він починає дошуковувати інформацію, дивитися його, там, які саме кошти йому були як зарплата нараховані, які були інші доходи, майновий стан сім'ї, дивитися, чи як були зроблені ці покупки по реєстрах, коли зареєстровані, де це елітне майно куплене, на кого і так далі. І далі він от готує, збирає ті всі матеріали і передає Вищій раді правосуддя зі своїм висновком, що я або бачу тут ознаки незаконного збагачення, або не бачу. І від цього висновку він насправді буде орієнтувати Вищу раду правосуддя на те, яке рішення має бути прийняте. А в результаті розгляду, наприклад, цієї дисциплінарної скарги суддю можуть звільнити, наприклад, якщо побачать, що є дуже необґрунтовані статки, які він не міг купити і не може підтвердити, з яких коштів це було зроблене. Тому вплив на таких людей, які будуть готувати цю справу, яку можна умовно і злити, от, або навпаки дуже якісно підготувати, або третій варіант використати як тиск на суддю. Це дуже важливо, щоб такі люди були, по-перше, компетентними, а по-друге, незалежними і доброчесними.
Скажіть, будь ласка, стосовно того, яким чином дійсно ці люди можуть опинитися під суддівською мафією, чи можна якось запобігти цьому?
Можна, і насправді є хороший варіант того, щоб конкурс, який відбудеться до служби дисциплінарних інспекторів, відбувався за тими найкращими практиками і тими хорошими практиками, які подекуди в судовій владі вже були. Наприклад, про що я говорю? Участь міжнародних експертів вже неодноразово показувала в Україні свої чудові результати. Це формування Вищого антикорупційного суду, наприклад, це призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вони, такі міжнародні експерти, є незалежними від українських провладних еліт, від корумпованих кіл і так далі. В них немає свого приватного інтересу, тому вони і їхній вирішальний голос, власне, дають такі хороші результати. Ми, наприклад, вважаємо, що конкурс на службу дисциплінарних інспекторів може проводити та сама комісія, яка вибирала членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це один з варіантів. Інший з варіантів може бути конкурсом за участі представників громадськості.
В принципі, обидві моделі робочі, але ключове, щоб цей конкурс, по-перше, порядок був встановлений в законі, щоб всі могли, і суспільство, і там активні, і представники розуміли, що буде відбуватися. А по-друге, щоб в законі була встановлена відкритість. Це відкритість співбесіди, це обговорення, це висвітлення там документів, інформації на сайтах, щоб громадськість, наприклад, могла надсилати свої застереження до таких людей. Те, як зараз закон передбачає, це суцільний конкурс, який буде проходити секретаріат. До секретаріату, як я казала раніше, враховуючи, що він залишився цієї старої ВРП, довіри, на жаль, немає.
А чи є, можливо, якісь альтернативні законопроекти, чи можуть бути внесені правки до цього законопроекту, щоб його якось привести, можна сказати, до нормального стану?
Так, зараз законопроект, він готується до другого читання в парламенті, і насправді троє депутатів вже внесли правки, які там відповідають запиту громадськості. Це депутати Устінова, Юрчишин та Грищук. Вони вносили три різні моделі цього конкурсного добору до служби дисциплінарних інспекторів. Від моделі, коли це буде формувати та сама комісія з міжнародними експертами, яка вибирала вищу кваліфкомісію, до моделі, де буде комісія, але її там буде складати половина громадськості. Тобто вибрати в комітету є з чого, але, на жаль, станом на зараз ці всі правки були підкомітетом відхилені. Ми надіємося, їх ще може врахувати комітет, і ми, власне, на це надіємося, що комітет піде на зустріч вимогам і міжнародних партнерів, і громадськості щодо того, щоб конкурс таки відбувався відкритим. Але можливість ще є, і ми надіємося, що комітет дослухається.
А скажіть, будь ласка, то на даний момент ось ця вся ситуація зі скаргами на суддів, вона є заблокованою? Чи є хоч якісь там розгляди, чи треба дочекатися саме ось прийняття цього закону?
Ви маєте рацію, зараз розгляд скарг заблокований, тому що за зарашнім законом Вища рада правосуддя не може їх розглядати до створення цієї служби. Однак законопроект Маслова, він пропонує в той час, як буде створюватися служба дисциплінарних інспекторів, повернути колишню модель розгляду і дати можливість розглядати ці скарги самим, готувати матеріали і потім розглядати скарги самим членам Вищої ради правосуддя. Як проміжний варіант тимчасовий, така модель має насправді право на існування, і було б добре, що комітет, власне, і це рекомендував в цій частині, парламент прийняв. Однак не разом з тими положеннями, які загрожують незалежності служби дисциплінарних інспекторів.
Пані Вероніко, якщо все ж таки цей законопроєкт буде проголосований, але, скажімо, не так, як це вимагає громадськість і загалом не так, як це вимагає цивілізований світ, то чим це загрожує для України і для, зокрема, судової гілки влади?
Для України це насправді загрожує в довгій перспективі євроінтеграції, власне, членством в ЄС. Тому що верховенство права – це є ключове, що від нас очікує європейська спільнота. Притягнення до відповідальності суддів і звільнення їх з посади за, як я вже казала, від хабарництва, п'яного водіння, підробки судових рішень і так далі, вона є частиною там відповідальності суддів, власне, очищення самої судової влади. Без судової влади у нас не буде верховенства права, у нас не буде інвестицій, у нас не буде захищених прав людини. Тому, власне, це може здаватися, що ця служба така одним з структурних підрозділів там зі всієї такої великого конструкту судової влади, але вона грає дуже велику роль, тому що в ній буде розходитись реальне звільнення суддів з посад.
Скажіть, будь ласка, і ще стосовно якраз цих інспекторів, то чи відомо, які до них вимоги, чи дійсно це якісь мають бути, знову ж таки, колишні судді, чи це юристи, адвокати, хто може стати цими інспекторами?
Відповідно, зараз по закону цими інспекторами можуть стати судді, судді у відставці, люди, які мали прокурорський та адвокатський стаж.
Угу.
Зараз закон встановлює досить високі вимоги, там плюс-мінус 15 років, залежно від кількості стажу, що ми насправді вважаємо досить неспівмірним високою вимогою. Однак законопроект Маслова, власне, теж пропонує це зменшити кількість їхнього стажу в роках, і, власне, ми це також вітаємо. Але основними так, це судді, судді у відставці, прокурори та адвокати.
То яке має бути їхнє забезпечення, щоб вони, наприклад, не мали якоїсь корупційної спокуси від якихось суддів-хабарників, наприклад?
В них, власне, має бути хороше забезпечення, тому що станом на зараз в законі воно орієнтовно близько 20-30 тисяч гривень буде, і ще в залежності там премії можна коригувати, але основа буде така. І в цьому є проблема, тому що, ну, сумнівно, що юрист з стажем там в 15 років піде на таку зарплату і буде справді показувати свою незалежність. Тому їхня оплата, враховуючи їхню відповідальність і ті ризики, які є, має справді відповідати їхньому досвіду І бути таким інструментом забезпечення того, що вони можуть не брати хабарі. І ясно, що це має бути не єдиний такий інструмент, і на історії, на жаль, з Князєвим ми побачили, що як один інструмент хороша зарплата не працює, тим не менше він все ж таки має бути в комплексі.
І ще чи відомо, де вони, можливо, будуть засідати, де вони будуть цим займатися, чи це якось буде централізовано, якась інспекція саме, чи можливо вони будуть в кожному регіоні, чи щось про це вам відомо?
Вони будуть, власне, розташовуватися і там мати свої робочі кабінети у приміщенні, швидше за все, самої Вищої ради правосуддя, тому що Вища рада правосуддя – це є такий орган, який поширює свою владу, <laughs> повноваження на всю територію України, і вона знаходиться в Києві. Тобто всі скарги, незалежно від там, чи це Закарпатська область, чи це, наприклад, Крим, в надії будуть потрапляти до Києва, до Вищої ради правосуддя, а так як служба дисциплінарних інспекторів входить в їх структуру, вони будуть знаходитися в Києві. Але це не означає, що неможливо звертатися з інших міст, власне, скарги можна надсилати зі всієї України, просто вони надходять фізично в Київ.
Вероніко, а яка кількість повинна бути цих інспекторів для того, щоб контролювати роботу суддів?
Ви згадували, що до 30 людей, чи дійсно цього буде достатньо?
Станом на зараз важко сказати, чи цього буде достатньо, тому що, враховуючи те, що Вища рада правосуддя не розглядала скарги, не могла з серпня 2021 року, зараз накопичилось приблизно 10 тисяч дисциплінарних скарг, які потрібно розглядати і будуть ще насправді накопичуватися, тому що це безперервний процес. На жаль, безперервний, тому що судді все одно роблять правопорушення. Ось, тому побачимо, що буде достатньо, в залежності від того, на яку модель піде парламент, чи тимчасово, наприклад, дозволить Вищій раді правосуддя розглядати скарги, чи все ж таки не приймуть і ми будемо чекати створення служби дисциплінарних інспекторів безпосередньо. Тому насправді час покаже, чи буде достатньо відносно навантаження, але поки що нарахували, що близько 30 їх точно буде.
Ну і стосовно резонансної справи п'яного судді Тандира, знаємо, що він відсторонений лише від своєї посади, та і разом з тим, перебуваючи в СІЗО, отримує зарплату судді. То чи це якось змінить, якщо дійсно будуть прийняти цей законопроект, чи якось воно вплине на таку ситуацію, наприклад?
Воно може вплинути дуже кардинально на таку ситуацію, тому що Тандира можна там найшвидше звільнити двома шляхами. Ну, не найшвидше, просто можна звільнити двома шляхами. Перше – це кримінальна відповідальність за те, в чому його, власне, підозрюють. Але треба розуміти, що злочинів він відбувається досить довго. І другий спосіб – це дисциплінарна відповідальність. Це означає, що він не буде більше вважатися суддею. І це може зробити тільки Вища рада правосуддя. Допоки Вища рада правосуддя не розглядає цих скарг, цього зробити не можна, і він навіть сидячи в СІЗО, все одно буде отримувати свій там базовий посадовий оклад, це називається. Тобто це не повна зарплата, але її основна частина. Тому, власне, перезапуск цієї функції розглядати скарги є дуже пріоритетним теж для громадськості, тому що ми вважаємо, що такі, там, як Тандир, чи там інші судді-хабарники, чи судді того самого окружного адміністративного суду можуть бути звільненими за скаргами, що там є достатні підстави. Тому ми також дуже надіємося на поновлення розгляду скарг.
Ще стосовно ось цих скарг, то ці скарги, хто їх може надсилати, і чи, наприклад, такі випадки, як з цим п'яним суддею, чи якісь інші судді, які, можливо, якраз попалися на хабарах, то якраз ці скарги теж якось входять у відповідальність цих інспекторів. Правильно я розумію, чи ні?
Так, всі скарги, незалежно від того, хто подав, чи це там представники громадськості, чи це там безпосередньо якісь учасники справ, вони все одно будуть розглядатися Вищій раді правосуддя, а це означає, що першими їх побачать дисциплінарні інспектори. Хто може їх подавати, насправді будь-хто, і навіть незалежно від того, чи ви є учасником якоїсь справи, чи не учасником справи. Якщо ви, наприклад, бачите в себе в містечку, живучи, якісь там ознаки, що суддя там, не знаю, незаконно отримав свою землю та будує дуже розкішний будинок, який і їздить на золотому порші, як пан суддя Аблов, а ми бачимо, що зарплати насправді суддівські такого не дозволяють, тому це теж є підставою скарги. Власне, ми як громадські організації дуже часто звертаємося, коли бачимо очевидне незаконне збагачення, очевидні сумніви в тому, що суддя має свої статки за свою зарплату. Дуже часто звертаємося до Вищої ради правосуддя щодо того.
Тож, щиро дякую вам, пані Вероніко, за цю інформацію, за ці коментарі, якими ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Я нагадаю нашим глядачам у Ютубі, щоб ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не робили. Поставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережі. А з нами на зв'язку була адвокаційна менеджерка фундації DEJURE Вероніка Крейденкова. Дякую вам, пані Вероніко, на все добре, тримаємось.
Дякую.